Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! У сьогоднішньому євангельському уривку ми бачимо Ісуса Христа в пустинному місці. У кількох попередніх віршах до події, про яку ми щойно читали, євангелист Матей розповідає, що коли Ісус почув, що Івана Хрестителя було страчено з наказу Ірода, Він відплив із своїми учнями на самоту у пустинне місце. Проте люди, довідавшись про це, пішки вирушили за ним. І коли Ісус побачив цей натовп людей, який виглядав немов стадо вівців, які заблукали, шукаючи свого пастуха, змилосердився над ними, оздоровив їхніх недужих і нагодував їх духовною поживою, тобто Словом Божим. Люди із таким захопленням його слухали, що забули про тілесні речі, забули про час і потребу в їжі для тіла. І ось коли вже почало вечоріти, апостоли звертаються до свого учителя із словами: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». На що Ісус відповідає: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Якщо перефразувати Ісусові слова, то вони можуть звучати в наступний спосіб: «Я оздоровив їхніх хворих і нагодував їх духовною поживою. Тепер ваша черга. Зробіть чудо і дайте їм тілесної їжі, тобто нагодуйте їх». Така відповідь збиває його учнів з пантелику. Адже з людської точки зору Ісус ставить перед своїми учнями нереальне завдання – нагодувати 5000 людей у пустелі, не враховуючи жінок і дітей, маючи лише 5 хлібів і 2 рибини. Бо щоб нагодувати їх було дві можливості. Перша – відпустити людей в найближчі околиці, що й запропонували своєму учителеві апостоли. А друга – зробити чудо помноження харчів, що в свою чергу запропонував Ісус своїм учням. Зробити чудо, зробити неможливе. Але це неможливе є тільки тоді, коли людина покладається лише на свої сили. Це добре розумів Ісус Христос, але не до кінця усвідомлювали Його учні, оскільки покладалися лише на людські сили та можливості, покладалися на себе самих. Тому й відповідають своєму учителеві: ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби.
На ці слова Ісус наказує принести їх до Нього, розсадити людей і роздати помножену їжу, а далі зібрати залишки того, що не з'їли. Таким чином, 5 хлібів і 2 риби нагодували більше, ніж 5000 людей, і ще й залишилося 12 повних кошів. Цією подією Ісус навчає своїх учнів-апостолів, а відтак кожного з нас, до віри і співпраці з Богом. Навчає, що неважливо, які в тебе є можливості, скільки ти маєш добра, щоб принести його задля користі ближніх. Якщо ти готовий, готова до співпраці з Богом і довіряєшся Його проводові, ці крихти, які ти маєш, з Божою допомогою і твоєю співпрацею можуть перетворитися на безмежний океан, який принесе багато користі як тому, хто дає, так і ближнім. Ісус пропонує своїм учням зробити чудо. І учні, хоч і не розуміють до кінця, що насправді відбувається, але приймають пропозицію і виконують те, що їм каже учитель. Хоч, напевне, не в одного з них були побоювання, коли розсаджували людей, говорячи їм, що зараз їх нагодують, а свідомість їм в цей час твердила, що ми маємо тільки 5 хлібів і 2 риби, а людей більше 5000. Зробіть чудо. І, як бачимо, чудо відбулося. Зроби чудо. Звертається до кожного з нас Ісус впродовж нашого життя. Проте, коли людина чує слово «чудо», зараз уявляє собі самого Ісуса Христа або іншу могутню особу, яка здатна творити неймовірні видовищні діла, що дивують інших, і на які не здатний ніхто інший, окрім того, хто зробив те чи інше чудо. Вважаючи таким чином, що чудо і я – це речі несумісні, та Ісус Христос звертається саме до кожного зокрема, пропонуючи разом із Ним зробити зовсім інше чудо, а то й чуда, які на перший погляд, можливо, непримітні, але на які ми здатні, якщо довіримось Йому і почнемо співпрацювати з Ним. Як приклад подібних спільних чуд маємо у розповідях євангелистів.
Це ж ті самі помноження 5 хлібів і 2 риби. Також можна згадати кровоточиву жінку, яка повірила в те, що коли лише доторкнеться до Ісусової одежі, оздоровиться, і докладає усіх зусиль, щоб добратися до Ісуса і нишком доторкнутись до Нього. Далі маємо друзів розслабленого, які теж в свою чергу стали співучасниками чуда оздоровлення їхнього товариша, адже їх не зупинило ні натовп, через який неможливо було добратися до Ісуса, ані те, що потрібно було розібрати покрівлю будинку, в якому перебував учитель. І нарешті сотник, який, незважаючи на своє високе військове становище, з вірою просить за оздоровлення свого слуги. Та з такою вірою, що його слуга отримує оздоровлення на відстані від Ісуса. «Іди, слуга твій здоровий!» І зараз же слуга сотника видужав тієї години, розповідають нам євангелисти. Ми теж здатні робити чуда, не шукаючи допомоги у якихось екстрасенсів чи так званих чудодійних зіллячках. Творити чуда, покладаючись на Ісуса і співпрацюючи з Ним, приймаючи допомогу, яку Ісус посилає нам через інших людей. Чуда, які на перший погляд непримітні, але здатні кардинально змінити наше життя або життя тих, кому ми хочемо допомогти. Коли Ісус Христос просив учнів зробити чудо, щоб нагодувати людей, Він не просив у них надзвичайних речей, а лише зробити те, що в їхній силі, тобто дати те, що мають вони, принести 5 хлібів і 2 рибини, а про решту подбає Він, Ісус Христос. Подібно у нашому випадку, коли Ісус пропонує нам зробити чудо, Він просить нас дати лише те, що ми маємо, а решту Він доповнить сам, тобто помножить наші можливості і старання до потрібної кількості. Та чи готові ми до такого кроку? Чи не починаємо ми оцінювати свої можливості і відмовлятися від пропозиції Ісуса зробити чудо? Мовляв, замало сили, або це неможливо, покладаючись лише на себе і свої можливості.
Влітку 1959 року 13-річний Роберт Гілл жив в Італії, де його батько, сержант американської армії, проходив службу. Роберт прочитав про гуманітарну місію доктора Альберта Швейцера в Африці та вирішив допомогти. Власних грошей дитини вистачило лише на одну упаковку аспірину. Оскільки на пересилку коштів не було, Роберт написав листа командуючому авіаційними силами Італії з проханням при нагоді закинути ліки до одного з госпіталів в Африці. Вражений таким вчинком дитини, командуючий передав листа італійському радіо. Журналісти зробили невеликий сюжет, де розповіли про гуманітарну місію і наміри Роберта допомогти лікарям. Через короткий час тисячі італійців приєдналися до благодійного наміру, а в липні 1959 року Роберт Гілл супроводжував до Африки 4,5 тонни медикаментів вартістю понад 400 тисяч доларів на літаках, наданих урядами Франції та Італії. Доктор Швейцер зазначив: «Я ніколи не думав, що дитина може стільки зробити для госпіталя». А Роберт про свій вчинок казав наступне: «Я мав лише одну пачку аспірину і бажання послужити Богові доброю справою». Дивним чином Господь прийняв дарунок дитини і багатократно помножив його, перетворивши на 4,5 тонн ліків. Ісус Христос кожного дня закликає нас робити із Ним маленькі чуда, які мають великі наслідки як для нас, так і для тих, хто оточує нас. Повірмо в себе. Довірмося Ісусові і творімо чуда. Творімо чуда разом із Ним, змінюючи життя на краще, ідучи до святості, роблячи те, що здавалось би неможливим для нас. Бо коли ми з Ісусом Христом, для нас немає нічого неможливого, бо Він завжди доповнює те, чого нам бракує. Слава Ісусу Христу!